Никого ще нет. Ми на українській спілкуємось.
Всякі красиві. А понюхайте, понюхайте, понюхайте. <laughs> А це дуже гарно.
Все ми.
І ціна невелика, але виглядає дуже гарно.
Я не знаю, чутно нас, звісно, чи ні.
Не знаю, ну то не важно.
Але кричати ми не будемо.
Не будемо.
А от цього не було.
Теж гарно.
Ой, цього не було. Це для нюхачки. О, то це прикольно. Ну, виноград таке.
О, виноград. О, тут як е, сок виноградний точно.
Сік.
Сік.
Але прикольно, що така штука є, що нюхать можна.
А ну-ка. А, ну, вже не можна.
Ой.
<laughs>
Ну, прикольно. Таке манго ненавязчивое.
Ну, оце, оце таке пахло там в кімнаті.
сто сорок дев'ять гривень. Grape, grape, grape.
Я, я візьму.
Blueberries. А ну-ка. Ну, дуже смачно.
Ого, ну то вони такі приторні, трошки солодкі.
Ну, таке в туалет.
<laughs>
В туалет нормально, щоб все заглушить, так скажем. Пойдет в туалет на ура. А це що?
Це таке luxury таке от.
Luxury. А коштує сто шістдесят. Ну, от це упаковочки дуже гарні такі.
Так. От і взяла, пошкрябалася.
Ну, вибачайте. Але все ж таки прикольно з таким, е, да, Oriflame такий style.
Угу. Дифузором. <laughs>
Ну, це для таких бюджетних варіантів, хоча сто двадцять дев'ять гривень, я вибачаюсь.
Але.
Що, пахне?
Ні.
Не пахне ніфіга. Ну, те, що я тут беру, тут немає.
Це як рулетка. А що тобі?
А немає того, що я беру.
Немає.
Теж, ну, от цього не було взагалі. сто сімдесят дев'ять.
Угу. Ну, гарно.
Радісна квітка. Ну, це про мене.
А де я відкрию?
Не пахне.
Картоном.
А, ну да. Да, кар-, ну от, блін, тепер я побачила, що так можна, і кажеться, що повинні усі так робити з такою піпушечкою.
Ага. Ну, всі так роблять.
Ну, хорошо, такий отдел. А вот это вот тоже отделка. Хату можна обді-, оделать, обделать.
Обділать.
От білі, до речі.
От білий можна.
Ну, вони такі, блін, виглядає, конечно, дешево. Якщо чесно.
Ну, це якщо в інтер'єрі якось зробити, то може бути.
Ну, якщо тобі вистачить три штучки білих на всю хату.
Ну, <laughs> дивлячись, який в тебе інтер'єр. Ось.
М, а що це? А, це можна в цю шафу, напевно.
Мандарин. Напевно. Ну, ну.
Ш-, с-, как оно? С, ш, ш, что, что?
Що, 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 що?
Ну, вот это такой вариантик.
Це в пластику.
Ну, да, ладно.
Е, угу.
Вибачайте, це не туди. Ну, погнали дальше.
Ну, таку можна розклад уроків записати в свої двадцять п'ять.
О, розклад. <laughs> Кому як?
А що?
О, дивись, яка гарна. О, дивись, яка гарна картинка.
Ну, таке.
<laughs> Ну, а ти підніми.
Такий трішки крінж, але
О?
помалювати можна. Аніме якесь. А це лол. Понятно. А это для любителей, конечно, стейков лососевых.
А ми любимо таке.
Ну да, в кухню повешать нормально.
А тут алмазні котики.
Алмазні котики. Да. А що ще?
Тут собачки.
Боже, ну ніжно.
Ох, це що таке?
Дуже ніжно. Дуже гарно. А тут гібіскус.
Вау, дивись, як тут гарно все зроблено.
Що?
Сердечки. Така штука, це на ручку.
А що? А, да, реально.
І навіть насадки.
Краще, ніж з Китаю.
Чотири насадки.
Ну, вообще, балдеж. О, Таро.
О, гарно.
Таро, кар- а ну давай. Так, зараз нагадаємо. Одну карту вытягивайте, ребята. Одну карту вытягиваем. Що нас ждет?
О, десятка мечів. Буде у нас війна.
Ну, все, гаплик. Тиждень буде важкий, але ми, ну, понятно все. Кстати, непогані такі карти. Ах, с- ну, треба це робити ефіри з Таро.
Непогано.
Скільки воно коштує?
Треба так.
сто двадцять дев'ять гривень. Ну, блін, не знаю.
Ну, забагато.
Можу лучше на дурака вам розкласти, чим за сто двадцять дев'ять гривень платить, та йо. От такі штучки, по-моєму, от раніше були десь, ну, от це вирощувати.
Що це? А, угу.
Років десять назад таке було. Але в такому, в мішке, это, колготки в колготки, помниш такі?
Ні, такого я не пам'ятаю.
Що пиздриків треба було вирощувати.
О, паличка яка.
Вона неплохая, до речі. триста гривень? Та краще, мені, мені здається, в Сінсеї взяти, там є щось поприємніше.
Угу.
Ну, клатч. Ну, клатч. Кошелёчек такой.
Ківю.
А що, навіщо?
Не знаю.
Дриматися?
Дрима в туалеті.
Не, ну нормально такой клатч.
Угу.
А що тут далі є?
А рамочки.
О, ой, ці хрущі, боже.
Дивись, яка рамочка.
Не можу з цих. Супер. З таких хрущей не можу. Вони зимою і літом завжди ці хрущі є.
О,
В Сінсей оце на Різдво починають.
а оце, о, оце.
Ну, це прикол.
Зелень, зеленюшка тобі потрібна?
Це прикольно. А ш- ну, щось непонятне.
Не дуже.
А, воно скріплене.
Угу.
Вот это для красавицы чудовищ.
<laughs> На заміточку.
Да, для красавицы чудовищ можете приглянутися таке растение. Очень нежное.
Це що за хераборина?
Це, напевно, стирачки. Хоча ні, вони. А, да, да хто-то переклав.
Хі-хі-хі.
Стирачки. Нежні. Це какой-то этот з дві тисячі п'ятнадцятого.
Угу. А тут ну, диви, яка краса.
Ну, це можна і самим зробити.
А, это пес! Пес Патрон?
Пес Патрон?
А чо ну, він якийсь такий?
А чи я не сиділа, щоб так завлікати?
Якийсь такий крінжулькін. Ой, господи, що тут? Ну тут для свята. Яке в нас свято? Свята немає. У когось, може, сьогодні день народження. Я ось так ось привітаю усіх. Happy birthday. У кого день народження, да.
І от, і отак от.
Все.
А тут з днем народження.
Буде все добре у вас, все гарно. Бажаю щастя, здоров'я. <laughs> Денег побольше, це головне. <clears throat> Голос пропадає. Це за одна гладкая. Ну, ё-моё. Нічого, сейчас утро ще, люди всі, напевно, сплять. Але треба взагалі-то вставати вже, мені кажеться.
Що таке? Е, зараз якраз зуби почистити і все.
Вставати, щоб дивитися. <laughs> А як я би... Е, п... А, <clears throat> господи, де мій голос?
Диви, яка краса.
Трішки ось нас показуємо. Трішки оприщавила дівчинку. А що це таке?
Я не знаю, це акрилове якесь.
А, це для, для юних цих графітіменів. Для юних графіт... графіктів. Таке є. А так, це хто тут по аніме?
Поки нікого.
Є анімешники. Так, перемикаємо. Що тут книжечки вообще для тих, хто вміє читати? Якщо у нас такі дивляться.
Ой.
А що? Ну, обкладинка прикольна.
Це Угу.
А що на, наоборот?
А це ж манга якась.
А, ну, понятно, аніме.
Да.
Не, ну прикол, прикол.
Ну, якось.
Я читати не вмію, тому це не для мене. Що, пішли далі? Що нас там чекає? О, який рюкзачок школярикам. Будь ласка.
Дуже розовенький.
Ні, взагалі прикольно. чотириста гривень.
Воно теж зверху там стоїть.
Пінальчики. Там ще ми дійдемо туди.
Космос.
Якщо хочете.
О, кружечка.
А це теж десь в п'ятнадцятому році всі, напевно, хотіли таку кісточку.
Я вибачаюсь. Мені здається, це важлива річ.
Це туалетний гольф?
Так. І ще й зі знижкою.
Треба нам взяти. Треба взяти нам на роботу таке.
На роботу.
Пішли на перерву в туалетик. О, і пару м'ячей так забили в лунку. В біде. <laughs> Можна закинути, якщо вийде. Що тут далі є? Ну, всякі такі канцелярії, такі маркери. Те, що,
Ой, диви, гамбургер.
кажеться, ось коли ми в школі навчалися, такі штучки, звісно, в арсеналі у нас були. Але час, коли я навчалася, Аврори не було. Було що? Троєчки всякі, там такого приколдеса, звісно, не було.
Можна такий букет комусь подарувати.
Дуже гарно. Подешевле буде, ніж настоящі квіточки.
<laughs>
Ручки.
Ще рюкзачки. Ну тут, короче, back to school можна зібрати. А є ця тетрадка з Юлією Тимошенко?
Нема, ти що?
Там, де вона жінка голоко, голо, голокомандо. <laughs> О. Ні, нема такого.
А дивися, яка гарна є.
Аврора не може таке собі дозволити. Ну, це для тебе, да.
Мечик. Це...
Така.
Вона ще й така туалетна.
О, якась, да, реально перероблений. О, Обуховський.
<laughs> Ну так, екологія.
Екологія. Економія.
І економія.
Да, нормально тут що? Ну, це для подделок.
Подделки будемо робити. Дольче Габбана. <laughs>
Мне интересно, нас взагалі чутно, а ну включился. А, слышно, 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 нас слышно. Осенние подделочки. Ну, прикол, але вони не на ліпкій стрічці, тому таке. А що це?
Не зрозуміло.
Якісь ошметки. Макадамія чи що?
<laughs>
Не знаю, сухоцвіти елементи. Наклеечки теж непогані. Ну, море вже все. Вже у нас скоро осінь, тому без моря. Ладно, проходимо цей отдел.
А татушечки, ну дивися.
М, Татушечки, конечно, залетные. Підтримка з неба, ну. Да.
Ну там є інше, там є, он, дивись, такі котики, собачки.
Денег.
А тут диви, бабку таку на поясничку.
О. Или тарантула.
О, це смотри, old school.
Old school, yeah.
Yeah.
Yeah. Так а на що робити ці настоящі татуїровки?
А?
Отак от, оце нащо.
Оце наше. Це
Не змити, не помити, фу.
грязно.
Грязно. Та я теж так запятналась трішки. О, вот эти штучки вообще кайфулики, я можу сказати. Я, до речі, візьму одну.
Піу, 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 піу.
От апельсин, я вам отвечаю, взагалі така смачна тема. Мені дуже подобається.
Фу.
Беремо так в стаканчик, трішки наливаємо, потім водичка, льодик. Вообще кайф. Смак, до речі, такий прям апельсиновий, натуральний, не дуже хімічний. Тому всім рекомендую такі штуки.
Ага, це бульбашки. Тобі треба бульбашки? Скільки?
Та якось так обійдуся теж.
Це замість перекуру.
Ну, це для любителей банок теж є. Фруктова бурулька. От мені, мені дуже нравится. Бурульки. Заморозить и немножко так полакомиться.
Так, пішли далі. Ну, тут оді... А що це?
А, це, це для купання.
Ну, у нас нема води. Ми не купаємось.
Ми ж, ми ж не в Одесі.
Чіпсики кукурудзяні.
Вау! Ну це дуже гострі якісь.
Ну, ой.
Якісь халапеньо таке.
Пікантна паприка. Не дуже люблю паприку, тому таке.
Ну як тобі ця штучка?
Хрінь повна. Ну, іжога. Називається іжога. Ось така лапша. Тому таке. Приправи, приправи, приправи. Не брала я ніколи тут приправ, але мені здається, вони непогані. Та, в принципі, такі стандартні. Тому тут не будемо. А, отут су- соуса. Теж не брала ніколи я <laughs> соусів. Можливо, вони ще й смачні.
Дивись, яка вірмішель біла.
О, рисова, глянь, за чотирнадцять гривень рисова вермішель.
А з грибочками?
Прикол, я таки не бачила. З грибочками. А, ще є гречана. Прикол. Ну, вот эта упаковочка вообще нежная.
Ну вони, вони
Чиби.
здається, як ти, ну, з солодкою. Пам'ятаєш, була солодкою? Чи ти не застала?
А, да, с- не. <laughs> Я не застала такого.
А тут що, а що це? <laughs> Що з ним?
Ну, гречана.
А що вона така гігантська?
Може, там ще пачка гречки в подарунок.
Може. А це ж.
Ой, рисова зазвичай не дуже смачна.
Угу.
Не дуже. Вот это Рева, ну, це бывший, мі- бывший Ролтон, да?
Ну, ніяка. А ні. Да, а оце мівіна залишилась мівіною.
Ні, ну я не люблю мівіну.
Мівіна — це любов.
О, вот это я понимаю, казачок.
А що це теж?
Козачок. Вермішель. Наша. Диви, яка ложка в нього. О, бляха, хто би зараз так всю ложку.
Ага.
Ой.
Я вчора їла мівінку.
І що, жива?
Ні, мене так скукурузило.
Вот эти шняги нормальні. Солодкі такі для діабету нормальні.
А це теж смачно.
О, попкорн, реально.
О, скільки смачно.
Це смачне?
Чим попкорн? Так, оце смачне попкорн.
А я візьму.
А ти візьмеш.
Я візьму це з собою. Ну, такі шняшки я не дуже поважаю.
Да, <laughs> носками, да?
<laughs>
Хо-хо.
Це теж всі рекламують такий попкорн. Але я солодке щось не дуже люблю, тому не знаю, чи буде смачно. А що за ніжний е, півень?
А це хрусть. Це... А, ні, це теж курячі якісь.
Це півень в кунжуті. Ні, такое ми обходимо стороною. Кукурудзяні снеки. Ну, їжі в Аврорі, здається, раніше такого не було. Так, там була якась одна фінтіфлюшка, а зараз такий цілий розділ з їжею.
Греночки, шменочки, все, що хочеш.
Панама, це купила собі панаму.
Ой, ігрова клавіатура для, <laughs> для цих е, кіберспортсменів. Якщо дивляться тут кіберспортсмени, придивіться, будь ласка, з підсвіткою, щоб не потеряться в темноті. І в комплект навушники є. чотириста гривень, ну, вісімсот гривень, і ви собрані. Ви собрані, щоб побіждати.
А дивись, які лимончики. У Сари на балкончику.
Ну, такі шльопки модні. Это как бы имитация этого массажа. <laughs> А що це за тар- таргани?
Головне, головне вірити.
А чо таргани тут? Непонятні. Не знаю, що це таке. Дизайн интересный.
Вони, вони ще так
М, тетрадки ще корейські. Я, до речі, знаю корейські. Е, саран, саран, хе, е, серан. О, господи, саран, хе, саран, хе, саран, хе. На- Написано "Доброго вечора, ми з України". Так переводиться. Що в нас тут є?
баночки.
Які ніжні. Підписувати.
Це не морозивко.
Да, можна робити. Оце прикольні штучки теж. Многоразовий лід. Заморозив і кинув.
О, от барбекюшниця, нічого тобі не кажеш.
Є ще такі. А що це?
Диви, яка гарна.
О, ніфіга себе.
Міні бібікю.
Прикол. Вообще прикольно.
Вона так, а ручки диви які.
Это вообще прикольно. триста сорок дев'ять гривен. Нормальная тема. Кепочки тоже. Snack bag, или как он называется. Стильово. Ничего не скажешь. <laughs> Вот это тапочки, вот это шлепки.
Це твоє, це шмундір буде.
<laughs> Це для принцес. Ну, це вже тяжкий люкс такий. Ну, ще й вісімдесят вісім гривень, я вибачаюсь. Ну, таке на роботу ходити.
Можна.
Можна на перше вересня теж. У кого там наряда.
Ну, а нарядно як? Квіточки.
У якого, у кого фіолетове плаття, можна такі туфельки приобрести.
Можна.
Що тут у нас є? Такі штучки інтересно скуштувати. Мені здається, вони прикольні. Бачила я у американців такі, що вони хрумкають на А С М Р. Фізі, до речі, тут теж я бачила, всі блогери на рекламу всім присилають всі фізі. Вживу я їх ще не бачила. А ось в Аврорі вони є.
Kinder Joy. Немає з цим е, странних діл.
М-м, ще нема, буде восени.
Обидно. Обидно. А, це з Маріо всі, так? Ой, ё-моё.
Вже ні.
Вже нема Маріо, розламився.
Це
Ну, в тебе вже випадало ось так, ось таке.
Так, в мене є такий.
А ця брунзеза.
Це щось дивне.
Це з Маріо вона. Десь вона є. Але за сорок. Сколько?
Угу.
Сколько?
А ти що, не знала?
Ні. Ні, ні, ні.
Та, зараз такі ціни.
Це умо, не умопостижимо просто. Прикольні теж. Похоже на стирачки.
Ага.
Більше, ніж на щось е, съедобне. Ну, тут ще бурульки. <laughs> Так, пішли далі. О, що це таке? Whoopee cushion. Це воно пукає чи що? А що це реально?
О. Та, не воно таке робить.
Щось пукашвіль. О, це я люблю таке. Що? Оце, звісно, букет.
Ну?
Дуже файно. А ось ці чурчхели я люблю, такі ніжні штучки. А можна взяти, да? Трішки скуш... З чим це, правда, не розумію.
М. <laughs>
Ланчбокс на роботу. Тут у нас поварёшки.
А я думала, це
Так, тут у нас. О, господи. Тут у нас напої. Вибачай, а що це таке? Ага.
лічі. Ой.
Ну, че?
Чи.
А виглядає прикольно. Наверное, хімічне, дай Боже.
Уі.
Ще й стекло. Стекляшки. Прикольно, прикольно. Ну, всякі штуки.
Моджі, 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 моджі.
Нема моджі. Ось.
Моджі нічого.
А, є. Моджі. Повернулося моджі. Воно було в дві тисячі дев'ятому десь році це моджі. Моджу. Какому моджі? Bubble, Bubble Bob. Теж треба скуштувати таке.
А що ми, пам'ятаєш, ми щось таке bubble брали?
Ми брали, але нема, нема. Вже ось новинка якась. Треба буде якось куштувати. Ну, це кофійочок такий преміум, арабіка.
Не для нас.
Не для нас. Оце, мені здається, гарне ко- кохве. Хто любить, скуштуйте. Мені здається, дуже качественно. О, дубайський.
М.
Везде цю фісташку сують. Але я не проти. Можна.
Та-та-та-та-та.
Так, а таке вообще, наверное, не можна показувати. TikTok то заблокують.
Вон всякі судочки маленькі. А С М Р. Немножко А С М Р. Це що? Все обстукали. О, це що таке? Акуратно.
Так би не ставили.
Ну, прикольно. Оці ж, ось ця штучка прикольна. Але мені здається, що вона не дуже зручна. Але прикольно. Самоклеечки. Не дуже тут, до речі, хороші. Вони такі, як зовсім як пленка. Тонкі. Тому, ну, таке собі.
Скільки коштує?
Хату не переробиш. Такі тут можна кохви варити.
На ваші іграшки звичайних батарейок не
У-у-у, зубочистки такі.
морквинка.
Блін, вообще найс. Дуже гарна точилочка. Думаю, дуже зручно буде. Прикольно. Заколочки такі, да?
Все.
То що ми не встигли.
Потрібен е, ролик для пучку.
А я, а, я знаю, де. Отака я бачила на Тему таку штучку. Мені кажется, що вона така удобненькая
Угу.
для посудки. Ну, пішли за ролером.
Включає ставку, відсоток від продажу, премії та бонуси.
Оп, оп.
Офіційне працевлаштування з першого робочого дня та повний соцпакет. Зручне розташування магазинів, дружній колектив.
Де цей ролер? А, ось. Вибирай.
Ого.
Нормально. Пойдет. Така сумочка нежна. Чорна. У мене така бежевая. Є ще чорна.
А диви, яка диви, які шнурочки.
А що там написано?
Там черепочки.
А, хрестики ноль. Ой, <laughs> черепочки. Ладно, йдемо до Віталія Козловського. Хоча його, здається, вже немає на касі. На жаль. Так розумію, що занадто рано робити ефір в такий час. Всі сплять, ніхто не працює в нас. Угу. Понятно. І ось це взяла. Скуштуємо. О, пробилось. Так, ну все, мені потрібен телефон, тому я вимикаюсь.